Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi A п'ять дві тисячі десятого року S-Line. Мотор шестициліндровий V-подібний три літра турбодизель на двісті сорок кінських сил. Повний привід Quattro в автомобіля. Та звичайна класична коробка автомат, не типтронік, не ро-, не робот. Автомобіля оригінальний пробіг, рідний, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Задні парктроніки в автомобіля є. Автомобіль в хорошій комплектації, в гарному чорному кольорі та в кузові седан. Автомобіля є автоматичне ближнє дальнє світло, протитуманні фари, датчик дощу, датчик світла, електроскладання дзеркал, електричне регулювання сидінь водія та пасажира. Гарний світлий салон шкіряний, чотири склопідйомники, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Салон в гарному збереженому стані, мультикермо, пробіг двісті вісімнадцять тисяч, круїз-контроль. Зараз заведемо машину. У нас великий екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, управління мультимедіа, автомат класичний, електронне ручне гальмо, Quattro повний привід.
Це у нас таке скло без, без рамок. Перейдемо до другого ряду сидінь. Світла шкіра, гарний стан, місця багато. Великий багажник вмісткий. Тут у нас є розетка на дванадцять вольт. Тут у нас є докатка. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль буде саме ваш. Це велика можливість купити хороший автомобіль за невеликі гроші.